Сама пишете музику, так, і сама пишете вірші. Що перше? Як оцей процес написання, як він відбувається, що вам для цього потрібно, яке натхнення, чи пишете ви ночами, коли?
В основному ночами, звичайно. Моя муза, мабуть, живе десь в іншій півкулі, бо розклад її роботи десь після 11 вечора за нашим часом. Ну і так, гарнесенько, так, може годинки до 3, до 4 ранку, так.
А буває так, що ви, наприклад, ви спите і потім прокидаєтесь, і от ця мелодія, вона зазвучала. Ви знов
Звичайно, таке буває, але в основному все-таки я ще, коли сідаю вже до фортепіано, я ще не спала. <laughs> Так. А ось щодо того, що перше, знаєте, в це, мабуть, складно повірити, але коли я відчуваю, що йде пісня мені, то вона йде одночасно, і музика, і слова.
одночасно.
І я просто, ну ось, так мовити, маю сісти і зафіксувати це якось.
А що ви перше тоді зафіксуєте? Що ви зафіксуєте перше, слова чи мелодію?
Це, знаєте, як піде? <laughs> Я не знаю, що було ближче, ручка чи фортепіано, не знаю.
<laughs> Щоб не забути
Але найцікавіше, що як тільки вже пісня прийшла, то я її після того вже не забуваю. Ось вона склалася. Звичайно, буває там редагування, я все-таки, знаєте, працюю над цим всім, і над гармоніями, і над словами, але приходить одночасно.
відшліфування, так?
А от коли приходить поезія, то я відразу відчуваю це без музики. Це от потік слів певний, образів.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що музика лунає у вас паралельно з вашими думками та відчуттями, як якийсь окремий шар вашого «я», і що ви часто наспівуєте про себе.
Так, так, 100%.
Так, це буває?
Часто люди оглядаються на мене, там десь думають, може, якась така дивна дівчинка пришелепкувата ходить собі. <laughs> Та я йду по вулиці, наспівую, так.
Ну,
І дуже-дуже гарно, що в мене тепер уже в телефоні, знаєте, є ці диктофони. Колись раніше, коли я починала писати, такого не було. Приходилося там запам'ятовувати якимись там асоціативними методами, а тепер я просто йду по вулиці, включаю собі диктофон і починаю наспівувати, бо вже конкретні там шматки пісні вже відчуваю є. <laughs> Так.
буває таке, що ви забували і шкодували про це. Була якась така гарна мелодія, яка була не записана і пішла.
Ні, не було.
Це прекрасно.
<laughs>